"АЛЬТЕРА" під такою назвою втілюється міжнародний проєкт в Марамуреші, Румунія та Івано-Франківську. В рамках транскордонної операційної програми «Румунія-Україна дві тисячі чотирнадцять - дві тисячі двадцять» за фінансування Євросоюзу облаштовані сучасні реабілітаційні центри, впроваджені практики альтернативних терапій для дітей. Відбувся семінар, на якому міжнародні партнери обмінялися практичним досвідом в рамках втілення проєкту.
В Івано-Франківській міській дитячій лікарні дотепер не мали можливості допомогти дітям з особливими потребами в реабілітації. Тільки завдяки участі в цьому євросоюзівському проєкті облаштовані найсучаснішими засобами спеціальні приміщення для таких терапій.
На сьогоднішній день ми маємо величезну масу обладнання як діагностичного, так і реабілітаційного для діагностики складних уражень нервової системи та опорно-рухового апарату, відповідно до лікування цих патологій, пов'язаних з цим ураженням, і реабілітації пацієнтів, відновлення їхнього здоров'я і, звичайно, покращення асоціації їхньої в суспільстві і якості життя. Якщо мати електронне скерування на реабілітацію від сімейного лікаря або від педіатра, ця послуга надається безкоштовно двічі на рік. Всі, ну, додаткові послуги, звичайно, оплачуються, але достатньо тих послуг, які ми надаємо двічі на рік для дитини, для того, щоб вона могла покращити своє здоров'я. Ну і складна діагностика, електроенцефалограф, який допомагає діагностувати ті чи інші стани, пов'язані із судомами і такими іншими проблемами, яких інколи невропатолог сам без обстеження не може діагностувати.
Працювати стало ну, на, на всі сто процентів, тому що ми маємо надати ту допомогу дитині за, за допомогою цих приладів, яку вона потребує. Ми її можемо вертикалізувати. Дитина, яка, наприклад, не це, дитина, яка не сидить, вона може посидіти в спеціальних цих приладах, гратися, там може ліпити зразу щось в тих приладах. Ну, допомога, я кажу, я оцінюю як стопроцентну.
Чималі кошти з Євросоюзу в рамках втілення цього транскордонного проєкту витрачені на ремонт та облаштування приміщень для альтернативної терапії, встановлені ліфти для дітей з особливими потребами та створені всі умови для їх повноцінної реабілітації.
Дуже важливий проект, і ми бачимо реальні результати впливу е, співпраці транскордонної і за допомогою коштів Європейського Союзу. Якщо до цього матеріально-технічна база лікарні була досить низькою в альтернативних терапіях для дітей з вадами рухового апарату, то за допомогою взаємодії з румунськими партнерами ми могли закупити не тільки обладнання, а й навчити наших лікарів, як працювати з такими дітками. І тепер, за статистикою, близько шістсот таких дітей в місті Івано-Франківську можуть отримувати альтернативні терапії в нашій центральній міській дитячій клінічній лікарні.
Румунська сторона в рамках проєкту побудувала та облаштувала повністю новий такий реабілітаційний центр для дітей неподалік міста Бая-Маре.
Proiectul Altera.
Цей проект «Альтера» має на меті створення з нуля реабілітаційного центру для дітей. Цей центр знаходиться десять кілометрів від міста Бая-Маре. Це комунальна власність обласної ради. І там розташована на одній будівлі велика зала, де займаються реабілітацією з тваринами. І біля нього є маленькі інші зали з ну, стандартною реабілітацією.
Обмін транскордонним досвідом, впровадження альтернативної терапії для лікування дітей з особливими потребами сприятиме налагодженню тісної співпраці в галузі медицини на міжнародному рівні, переконані учасники семінару.